Іно, ти чого сюди прийшла? Тут грибів немає, в цей ліс лише ходять срати.
Едік, я вчора загуглила усі твої симптоми. У тебе їбло бліде, як ряжанка, і ти кожен рік передивлюєшся Гаррі Поттера. Маєш вигляд молодого хлопця, але не підкатуєш штани. Ти скуф в молодому тілі, бо джентльмени для тебе це не фільм Гая Річі, а купка мужиків з Одеси, що робили шоу. Якого ти року?
Четвертого.
2004-го.
Ні, ніхуя.
1994-го. Я знаю, в чому тут справа.
То скажи мені.
А ти перебивати не будеш?
Не буду.
Точно? Ти мені прямо обіцяєш, бо я...
Та кажи вже.
Ти з Кропивницького.
А може, кровопивця?
Точно.
Іно, я зрозумію, якщо після правди ти пошлеш мене нахуй.
Ні, ти мені нравишся. Ой, що це?
Тут навіть сонця не видно.
Говорять.
Тут нема що ловить нам. Я покажу тобі, який я при сонячному сяйві.
Едік, ти що, фунікульор? Єба. Обережно, гілка.
Коли сонце встає, у мене пісюн встає. Ой, тобто ми все життя уникаємо вітаміну Д і сонця. Інакше люди б зрозуміли, хто ми такі. Зараз, зараз, єбучий куцик. Ну ось.
Боже, ти як Бог, Аполлонік, чи як там його?
Ага.
Ой, Едік, я, звісно, не бачок, але зараз потіку. Ти краще вдінься, а то, не дай Бог, тебе ще сороки вкрадуть.
Не вкрадуть. Стрази зараз не в моді, Іно.
Едік, вернись.
Я не займаний.
Тю, то давай я тобі займу. Ай, блядь.
Я не про це зараз. Я про секс. Останній раз я бачив статевий акт, коли їхав у плацкартному вагоні до Одеси. Ох, знала б ти, на що люди тільки не підуть заради комплекту постільної білизни і чаю. Я їбаться хочу! Зараз би кинуть тобі палку. У мене прутень вже, що камінь.
Ну й хорошо.
То ти даси мені?
Так, я тобі дам.
О, це кращі слова в моєму житті. А тепер знімай штани, бо я буду любити тебе нежно.
Сьогодні не можу.
І чому?
Едік, я кровопіся.
Моя родина не така, як інші вампіри або працівники ЖЕКу. Ми не п'ємо людську кров, лише кров тварин. Але ти ще та тварина. Ти наркотик для мене. Ти як те відчуття, коли чухаєш під яйцями і нюхаєш руку.
Едік, це найприємніша річ, яку тільки може почути жінка. Ти такий романтик.